А
Розпочався сезон відпочинку, в тому числі відпочинку на воді. Знаємо, що статистика по області вже є потерпілі, власне, можливо, через якусь свою необачність, необережність, недотримання правил поведінки. Кілька слів про це і, власне, як слід себе поводити біля водойм, на самих водоймах, аби залишитись живим і здоровим.
Так, дійсно, з початком потепління, коли вже настали теплі жаркі дні, почали люди відпочивати на водних об'єктах, біля води, біля річок. Вже з початку року в нас по Волинській області є двадцять загиблих. Це доволі велика кількість людей загиблих. Із них одна дитина загинула на воді. Ну і в зв'язку з тим хочеться попередити жителів міста, району, взагалі усіх, хто буде дивитись телебачення, щоб відпочивали безпечно, відпочивали, думали про свою безпеку, про життя, про безпеку своїх людей, дітей і інших. Саме перше, треба нагадати одне таке невеличке правило, що одиноке купання небезпечне. Тобто, якщо людина одна заходить до води, вона вже не зможе нікого покликати до порятунку. Всякі випадки можуть бути у воді непередбачені. Судома може е, звести ногу, чи там руку, чи ще там якісь випадки. Так само хочу нагадати, що якщо ви не знаєте місце, де ви хочете купатися, не бажано там купатися, тому що там може бути чи дно якесь, осколки від бутилок, чи може перепади, глибина може бути вища, ніж ваш зріст, і ви можете не розрахувати свої сили. Не запливайте далеко від берега. В разі необхідності, звичайно, звертайтеся до порятунку, до людей. Є опознавательні знаки, махати руками і кричати, просити допомогу. <clears throat> Заборонено так само стрибати з лодки, пірнати в воду, бо це може призвести до того, що лодка перевернеться і може накрити зверху і ще й дати по голові чи там іншим життєво важливим органам. Ну і хотілося б нагадати, так, звичайно, для бажаючих острих ощущень не вживати алкогольні напої, не відпочивати на воді одночасно.